Оскільки міський театр був однією з перших будівель, які були електрифіковані від підстанції на Сахарова, вважається, що першим електричним ліхтарем на дуговій лампі.
Дмитро Мойсеєнко розповідає про перший електричний ліхтар, який встановили у Львові. Він був чавунним заввишки 10 метрів.
Особливість дугових ламп в тому, що вони випромінюють світло блакитного кольору. І є така цікава паралель, що зараз освітлення сучасного сухого фонтану є блакитного відтінку, і в якійсь мірі його підсвітка є такою несвідомою паралеллю до цих ліхтарів.
А ці ліхтарі, які розташовані ближче до опери, були газовими. Їх встановили після відкриття театру.
Більшість ліхтарів є побудовані на щоглі, на опорі, чавунній переважно, а ці побудовані на колоні з каменя.
Також на проспекті Свободи можна побачити автентичні опори ліхтарів, які були встановлені століття тому. У 1909 році запрацювала електростанція у теперішньому Сихівському районі. Вулицями міста проклали електромережі і встановили 14-метрові ліхтарі.
Це є оригінальний п'єдестал надвисокого ліхтаря чавунний, який є відреставрований вже в 2016 році. Загалом він є відновлений повністю. Тут була відновлена картуша з гербом міста. Так само, а щодо завершення, це воно було дещо видозмінене, тобто верхня частина вона не є автентичною, а є швидше як копія.
Дмитро розповідає, що поруч біля пам'ятника Адаму Міцкевичу встановили копії таких ліхтарів, які не відповідають параметрам автентичних.
Це копія, це, ну, він всім відрізняється. Гербуша, просто псевдоісторична, видумана. Дверцята навіть по формі.
Дмитро також припускає, що кольори ліхтарів оригінально були іншими.
Квіточки, тобто є цвіт конвалії. Оці всі елементи, вони були білого кольору на чорному фоні, тобто вони були контрастними і от виділялися якраз оці от акцентні декоративні оздоблення.
Дмитро Мойсеєнко почав досліджувати вуличне електричне освітлення Львова 3 роки тому. Пригадує, що все почалось з архівних фото власної вулиці. Наразі хлопець працює над ініціативою відновити автентичні кольори на одному із збережених ліхтарів. А після війни мріє відновити оригінальні ліхтарі в центрі міста. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.